На Буковині за невідомих обставин померла дівчинка.
На сьогоднішній день розглядаються всі версії смерті дитини, у тому числі через недбале виконання батьківських обов'язків.
У міліції кажуть, сім'я не перебувала на обліку соціальних служб. Жахлива ДТП поблизу Калинівського ринку забрала життя 19-річного тернополянина.
Там даже при скорости 60 км в час ты не успеешь среагировать, а при скорости 80, то тем более.
Чернівчани скаржаться, виною аварії є халатність влади. Телефонні шахраї масово видурюють гроші у буковинців. Для цього вдаються до найрізноманітніших схем.
Просили там номер карточки своей скинуть, просили потом еще какой-то там пароль скинуть.
Правоохоронці закликають, перш ніж віддавати гроші, перевірити інформацію, почуту по той бік дроту. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Черней. Усі резонансні події краю за останні декілька днів та їхні подробиці просто зараз. Врятувати не змогли. Однорічна дівчинка, котру доставили до Сторожинецької районної лікарні, померла на очах у медиків. За попередніми висновками експертів, смерть дитини настала внаслідок сепсису, синдрому стискання нижньої третини тулуба та нижніх кінцівок з некрозом м'яких тканин. Подробиці у сюжеті.
4 вересня у Сторожинецьку районну лікарню батьки привезли хвору дитину. Кажуть, у неї було зневоднення організму. Врятувати госпіталізовану дівчинку лікарі не змогли. Вона померла у них на очах.
По даному факту, значить, слідчим підрозділом Сторожинецького районного відділу за ознаками статті 166 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за злісне невиконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною, що призвело до тяжких наслідків, порушено кримінальне провадження.
Родина померлої дівчинки проживає у селі Верхніх Петрівцях Сторожинецького району. Батькові 23 роки, а матері 22. Вони виховують ще двох малолітніх дітей, повідомляють правоохоронці.
Вказана сім'я на обліках в соціальних службах, а також в органах внутрішніх справ не перебувала. Значить, обстановка, де проживала дитина, є достатньою для її всі необхідні умови для життєдіяльності.
Однак це не знімає відповідальності з батьків, зазначають у міліції, тому нині проводяться експертизи. Слідство триває.
Смертельна ДТП у Чернівцях забрала життя жителя Тернопільщини. Трагедія сталася у ніч з 14 на 15 вересня. Автомобіль Volkswagen B5, який рухався від вулиці Хотинської у бік Московської олімпіади, влетів у опору білборда. Внаслідок 19-річний пасажир загинув на місці події, а 25-річного водія госпіталізовано в реанімацію. Про трагедію більше розкажуть наші журналісти.
Ось це відео ДТП, яке трапилося поблизу Калинівського ринку. Автівка врізалася в опору білборда. У міліції кажуть, водій не впорався з керуванням, внаслідок чого сталася трагедія.
Автомобіль Volkswagen виїхав за межі дороги, де зіткнувся з перешкодою. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пасажир отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці ДТП. Водія доставлено в лікувальний заклад з тяжкими тілесними пошкодженнями.
Очевидець аварії відмовляється показувати обличчя, однак розповідає, з гори автівкою розминувся на мості перед ринком о 3:20 ранку. Припускає, виною трагедії є халатність владників, адже якби вони подбали про цей відрізок вулиці, аварії можна було б уникнути. Каже, тут немає ні дорожнього знака, ні хоча б якісного освітлення, яке дозволило б водіям побачити початок розділення дороги.
Потому что ночью, особенно когда вот погодные условия плохие, не видно той клумбы, ее не видно, понимаете, человек реально вот едет, вы смотрите, он едет по осевой. Вот я ехал ночью сегодня, я ехал с этой стороны, метр от осевой, они ехали с той стороны, метр от осевой. И в итоге они поехали прямо по осевой и заехали на эту клумбу.
Зазначає, не помітив, що машина рухалася на великій швидкості.
Человек ехал по осевой, и 10 метров до этого газона осевая <laughs> заканчивается. Там даже при скорости 60 км в час ты не успеешь среагировать, а при скорости 80, то тем более.
Чернівчанин каже, що це місце злощасне. Тут уже п'ята трагедія за останні декілька років. Тому сподівається, що влада найближчим часом подбає, аби цього більше не повторилося. А про небезпеку на цій ділянці дороги нагадуватимуть вінки та запалені свічки за загиблими.
На вулиці Героїв Майдану не розійшлися дві «Мазди». Машини в брухт, а двоє людей травмовані. Як розповідають працівники ДАІ, обидва легковики рухалися у бік Годилова. Неподалік вулиці Комарова «Мазда Кседокс» почала повертати у двір, коли у неї врізалася інша іномарка. У результаті аварії автомобілі розбиті вщент, потерпілих двоє – водій «Мазда Кседокс» та пасажир «Мазда 6». В обох переломи. Порізав через ревнощі. Серед білого дня 12 вересня чоловік напав із ножем на молоду жінку. Конфлікт між 29-річною буковинкою та її співмешканцем виник, коли вони поверталися з магазину.
На одній з вулиць Садгірського району на ґрунті виниклих неприязних відносин через ревнощі неодноразово судимий 37-річний громадянин наніс ножове поранення своїй співмешканці.
Правоохоронці впіймали чоловіка на місці злочину та затримали. Потерпілу ж з ножовим пораненням доставили до лікарні. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, підозрюваного тримають під вартою. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Конфлікт на Залозецького у Чернівцях. Місцеві жителі та влада не можуть дійти згоди. Люди виступають проти зведення багатоквартирного будинку на ділянці землі, що належить УМВС. Аргументують це тим, що роботи можуть зруйнувати їхні оселі. На вулицю Володимира Залозецького прибула комісія, яка вивчає це питання, втім домовитися з людьми їй так і не вдалося. Що ж стало причиною конфлікту і як його вирішуватимуть у наступному сюжеті.
Ці 14 соток землі буковинські правоохоронці отримали під будівництво осель для своїх співробітників. Кажуть, якщо зможуть найближчим часом його розпочати, то через 1,5 роки власний дах над головою матимуть декілька правоохоронців. Першими на ці квартири претендують ті міліціонери, які побували у зоні АТО, адже умови, в яких вони проживають нині, є вкрай складними.
Дуже багато таких сімей, які на сьогоднішній день знімають квартири в городі, двоє дітей, троє діточок, проживають в одній кімнаті гуртожитку.
Втім, поки що розпочати будівництво 24-квартирного будинку забудовники не в силі. Є декілька перепон. Зокрема, в УМВС немає відповідних дозволів.
Так як на сьогодні, за їхньою інформацією, в них дозволу немає на виконання будівельних робіт, їм треба зараз отримати вихідні дані, це тобто містобудівні умови, зробити чи коригування проєкту і отримати декларацію на виконання будівельних робіт.
Окрім того, хоч земельну ділянку виділили, проте грошей на будівництво омріяних осель для правоохоронців немає. Тому, аби вирішити це питання, представники УМВС знайшли забудовника, який за власний кошт побудує багатоповерхівку. Натомість він отримає 90% житлової площі. Відповідно, і зможе її продати, розповідають представники місцевої влади.
Вони отримують від тої фірми, яка будує для своїх працівників. Решта йде на продаж тим підприємствам, яке будує, задля того, щоб вони могли мати кошти, за чим будувати. Такий порядок існує. Якщо тут буде 24 квартири, то 10% це буде приблизно 3 квартири для УМВС, решта підуть на продаж. Така ситуація.
Ось ця ділянка землі, яка знаходиться між залізничною колією та вулицею Залозецького, стала стіною непорозуміння між місцевими мешканцями, представниками влади, забудовниками і працівниками УМВС. Люди обурені, мовляв, цю землю забрали в них безпідставно. Та ще більше вони хвилюються через те, що з початком будівництва можуть зруйнуватися їхні власні оселі.
Здесь болотистая местность, и если начнут строить дом, как они хотят построить пятиэтажный, с мансардой, и котлован от 6 до 8 метров, то, естественно, произойдет оползень земли.
Потому что здесь земля очень водяная.
Втім, чиновники дещо іншої думки. Тому, аби переконати місцевих жителів у законності та доцільності цього будівництва, була створена комісія, яка й прибула на вулицю Залозецького. Однак з людьми порозуміння не дійшли. Розмова перейшла на високі тони.
Плохо мне слышно?
Нет, неплохо мне не слышно, все нормально это самое.
Ну, бо щось чоловік на мене починає репетувати.
Но я лично обращался в устной форме, потому что я подошел и сказал, что, пожалуйста, я, мол, хочу землю эту взять.
Я спілкуюсь для того, щоб тобі допомогти. Репетує на мене, блядь. Це не бесіда, що репетує, що ви тоді приїхали сюди?
Я говорю, давайте напишу заявление.
Вислухати нас, так слухайте, нічого попрікати.
Мне говорит, мне сказали просто.
Жителі запевняють, що не проти появи нових сусідів, тим паче працівників міліції. Втім, зазначають, будинок для них можна збудувати і менший, приміром, особняк.
Это существенная разница. Когда будет особняк, когда фундамент идет в глубину, там глубиной, ну, пусть там на метр, да, еще поднимут фундамент. Это не скажется на окружающих домов. Это большая разница, когда будет котлован 6 метров, от 6 до 8, и когда, допустим, только вглубится на какой-то метр.
Дійти згоди сторонам не вдалося, владники та правоохоронці пішли ні з чим, тому переконувати жителів піти на компроміс взялася депутат Чернівецької міської ради Ірина Зрибнєва. Жінка запевнила, повністю на стороні людей, але будівництво таки бути. Тому, аби від цього ніхто не постраждав.
Вы, как мешканці, имеете право требовать соблюдения генерального плана міста. Генеральний план міста передбачає малоповерхову забудову. Малоповерхова забудова передбачає до 3 поверхів.
Проте у деяких випадках є виняток, і будинок можна підвищити до 6 поверхів, каже депутат.
Є таке прохання, щоб ви якось звернулися разом письмово, щоб цього винятку в даному випадку не робили.
Обшук у помешканні керівника інформаційного порталу «Букінфо» журналіста Сергія Зарайського збиралися провести чернівецькі правоохоронці. Приводом стало звернення одного з громадських активістів, який розцінив окремі коментарі на сайті як погрози власному життю. Позивач через суд домігся розкриття IP-адрес коментаторів. Однак через присутність журналістів правоохоронці квартиру обшукувати не стали, посилаючись на те, що відсутній фахівець, котрий би міг встановити IP-адреси.
Слідчим виконувалася слідча дія в рамках кримінального провадження, яке є зареєстроване. І ця слідча дія називається і виконується за ухвалою суду, і називається ця слідча дія тимчасовий доступ до речей, документів. Мали сісти, поспілкуватися, ви скажіть, це можна подивитися, це можна, це не можна, це чому? На тому все мало бути закінчено без будь-яких обшуків, як ви там називаєте, і без будь-яких незрозумілих яких-небудь дій.
Редактора «Букінфо» такі дії правоохоронців обурили.
Коментарі, які були в додатку до постанови суду, вони були, ці коментарі, знищені, оскільки вони не відповідали вимогам. І ми про це повідомили. Ну, це вони чомусь не влаштувало слідчих. Вони вирішили не просто переконатися, а прийти до мене додому. От, причому незрозуміло, з якою метою. Вони, можливо, хотіли вилучити комп'ютер. От, хоча інформацію про те, щоб перевірити, чи є ці коментарі на сайті, чи немає, це можна з будь-якого комп'ютера зробити.
Сергій Зарайський наголошує, зі слідством працювати не відмовляється, але спробу обшуку розцінює як спробу вилучити особистий комп'ютер. Слідчі тим часом обіцяли повернутися. Вони просто видурюють у вас гроші. СМС-повідомлення про виграш, дзвінок серед ночі, що ваш родич потрапив у біду, та прохання надати номер банківської картки. Основні схеми телефонних шахраїв. Чернівецькі правоохоронці вже вкотре нагадують не вестися на схеми аферистів і перш ніж надавати будь-яку інформацію чи тим паче перераховувати гроші людині по той бік дроту, перевірте все, що сказано нею. Як не стати обдуреним, розповість Олександр Докієн.
На гачок інтернет-шахрая ледь не потрапив Сергій. Пригадує, справу мав з купівлею-продажем на одному із популярних сайтів.
Просили там номер карточки своей скинуть, просили потом еще какой-то там пароль скинуть. Я сначала, ну, я просто не сталкивался раньше до этого. Я сначала повелся, начал все по инструкции их не делать. Потом я свои карточки просто не мог найти. Типа я говорю им в телефон, типа, сейчас, сейчас я найду свою карточку, найду. Они поняли, что я, типа, их понял. И типа еще, что я полицию в нычку вызываю.
А ось Марта отримала смс-повідомлення про приємний виграш. Аби його отримати, потрібно було відписати та переслати гроші. Однак дівчина цього не зробила.
Виграла авто або якийсь телефон, при тому, що я нічого не відсилала. Якщо до вас приходить смс з невідомого номеру, то навряд чи треба на неї відповідати, якщо там підозрілий текст. Ну, якщо від знайомого оператора, тоді, можливо, може щось бути, але навряд чи.
Правоохоронці кажуть, що останнім часом кількість жертв телефонних аферистів побільшало, тому аби вберегти буковинців від них, нагадують про найпоширеніші схеми зловмисників.
Невідомі особи телефонують до громадян, представляються працівниками банківських установ, пропонують підключити різноманітні послуги, нібито для безпеки їхніх рахунків. Варто зауважити те, що зловмисникам достатньо знати номер банківської картки та номер телефона громадянина, аби заволодіти в такий спосіб коштами громадян.
Працівники УМВС нагадують, що співробітники банку не телефонують з особистих мобільних номерів. Окрім того, досить часто шахраї дзвонять громадянам та, представившись правоохоронцями, повідомляють людям, що їхні родичі перебувають у небезпеці, і для вирішення питання потрібна значна сума грошей, розповідають у міліції.
В такому випадку в жодному разі не перераховуйте гроші. Спочатку зателефонуйте до родичів, до знайомих, поцікавтеся, що з ними, де вони наразі перебувають. Якщо з ними все гаразд, то одразу звертайтеся до правоохоронців.
А любителів купівлі-продажу в інтернеті правоохоронці закликають спершу ознайомитись з відгуками про сайт, а гроші перераховувати лише опісля того, як отримаєте товар та переконаєтеся в його якості.
Якщо вас все ж ошукали, то не гайте часу, звертайтеся до найближчого райвідділу міліції або за телефоном 102.
У дідуся погрозами відібрали 2200 гривень. У селі Зеленові Кіцманського району двоє зловмисників увірвалися до будинку 80-річного буковинця. Штурхаючи його та погрожуючи побиттям, чоловіки з Чорториї вимагали гроші. Переляканий старенький віддав усе, що мав. Правоохоронці після низки проведених заходів знайшли зловмисників та затримали їх. Відомо, що молоді люди вже раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Молодший з них лише в червні цього року звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння крадіжки. Наразі триває слідство. Злочинцям загрожує позбавлення волі строком до 8 років. Буковинські охоронці кордону виявили 18 пакунків контрабандних цигарок. Їх незаконно намагалися перевезти до Румунії, однак прикордонники Чернівецького загону відділу Красноїльськ протистояли цьому. Під час огляду прилеглої до кордону території виявили гужову підводу, якою порушники намагалися перевезти контрабанду. Усі тютюнові вироби були без акцизної марки, майже 9 тисяч пачок сигарет будуть передані представникам ДФС України в Чернівецькій області. Увага, розшук! За вчинення крадіжок розшукується 23-річний Олександр Чернявський. Як повідомляють правоохоронці, хлопець скоїв кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. У разі отримання будь-якої інформації щодо молодика, повідомте до відділу розшуку злочинців управління карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Порушують, бо інакше ніяк. У Чернівцях автомобілісти припарковують машини без правил. Війну водіям оголошували і громадські активісти, і працівники ДАІ, і місцева влада. Та користі мало, адже лікують хворобу замість того, щоб усунути її причини, нарікають власники автомобілів і пояснюють, у місті катастрофічно не вистачає місць для паркувань. Чи зміниться ця ситуація найближчим часом? Дивимось.
Ось таких прикладів порушень правил дорожнього руху у Чернівцях масово нарікають пішоходи, а водії в свою чергу пояснюють, їм просто ніде залишити автівку. Тому вони їх залишають поблизу перехресть, поворотів, простісінько на пішохідних переходах та тротуарах, під знаками, які забороняють не лише паркування, але й зупинку, або ж під носом у владників. Шукати порушників правил дорожнього руху довго не треба, нарікають чернівчани. Втім, винні не лише водії.
Потому что они не Нет у нас мест для парковки, нет у нас парковок.
Знаків немає, місця немає нормально.
Виправдовують себе і водії, бідкаються. Сплатили вже не один штраф через неналежне паркування, але як бути далі, не знають.
Мне надо было на одну минуту забрать, а оставить просто негде.
Роман – гість у нашому місті. Зізнається, наступив на ті ж граблі, що й місцеві водії.
Не було де заставити, так поставив, мусив ставити під знаком, ну що ж робити.
Постійні затори, неспроможність легко пересуватися тротуарами відчули на собі і туристи зі столиці. Кажуть, місто не зовсім пристосовано для такої кількості транспорту.
Наприклад, от ми вчора приїхали зранку сюди, і коли ми їхали, ну, якби так вийшло, що всі люди їхали на роботу, а ми, ну, їхали в центр міста також. І, ну, це відчувалося те, що для людей дуже мало простору.
Усі одноголосно зазначають, цьому вина
Правительство наше.
Держава, а хто?
Всі розуміють, хто це винен, і ті, хто це мав би робити, вони ніяк не намагаються організувати рух в місті, якось якісь додаткові місця для паркування.
Построить парковки. Если не под землей, то многоэтажные.
Дивлячись на дану ситуацію, така, яка, ну, будемо казати, яка є вже, створилася в Чернівцях, ну, хоч стоять ці знаки, хоч не стоять, краще б дозволили, поклали ті таксомати, які мають бути. І платили би люди, я думаю.
Натомість місцева влада лише допомагає карати порушників та організовувати на них рейди. Одним із таких відбувся минулого тижня. Працівники ДАІ разом з журналістами упродовж декількох годин виловлювали дорожніх порушників. Та ситуації це не змінило. У ратуші з цього приводу лише розводять руками.
Наше місто на сьогоднішній день перенасичено транспортом і забезпечити організацію в повному обсязі, як би нам хотілося, воно буде складно.
Складно, однак реально, зазначає експерт. Насамперед варто перейняти досвід європейських країн, поділити парковки на три види. Перший – це відведені автомобільні місця для місцевих жителів, другий – гостьова або туристична, яка призначена для всіх, однак працює визначений час.
І третій вид парковок – це службові. В будівлях, коли це є банк, коли це школа, коли це садочок, і потрібно привезти, наприклад, тимчасові зупинки скоріше, так, щоб на деякий час висадити, там, наприклад, школяра, чи навпаки, чи забрати когось з пенсіонерів.
Однак нині питання зовсім інше. Уже не один рік обговорюється те, аби зробити історичну частину міста пішохідною. Адже це дасть уникнути масових заторів і зробить центр Чернівців більш просторим. Спеціально для цього планувалося організувати два кільці об'їзду машин, так звана об'їзна дорога, яка є в більшості міст України. Однак усі слова наче по вітру розвіяні, зазначають у містобудівному департаменті. А щодо легалізації стоянок у центрі міста, зазначають, ідея хороша, однак наразі нереальна.
Це наші мрії ще, тому що це нема ще служби, яка би контролювала, наприклад, не парковщиків.
Тому поки що водії можуть лише діяти за старою схемою та намагаються не потрапляти на очі ДАІ. Адже за порушення правил дорожнього руху.
Працівники Держінспекції накладають мінімальний штраф 255 гривень.
Про те, як не стати правопорушником через неправильне паркування і не отримати усім відому вже наліпку «Стоп-хам», розкажуть працівники ДАІ.
Водіям я би хотів би сказати інше. Якщо ви бачите, що є місце, припаркуйтесь максимально можливо, але паркуйтесь так, щоб інші водії, які вже запарковані, змогли би виїхати з цього місця паркування. Тобто, щоб не створювались малих дорожньо-транспортних пригод. Якщо ж ви бачите, місця немає і ви не можете паркуватися, не порушуючи правила дорожнього руху, у нас велике місто з маленькими вуличками, де можна запаркуватися, заїхати, об'їхати. Ну все ж стати так, щоб ми не заважали транспорту і не порушували правила дорожнього руху. Я думаю, що нікому ж не хочеться як створювати незручності іншим, так і порушувати 122 статтю Кодексу України про адміністративне правопорушення в частині порушення вимог дорожніх знаків, паркування, де мінімальний штраф, який в основному працівники Державтоінспекції накладають для того, щоб поки що по новому законодавству вже буде визначена сума основного штрафу, а поки що працівники Державтоінспекції накладають мінімальний штраф 255 гривень. Я думаю, що в даній економічній ситуації нікому не вигідно платити саме ці кошти, і також той час, який забирається при складенні адміністративного протоколу. В деяких транспортних засобах є спеціальні термінали. Якщо людина має при собі карточку банку, вона може оплатити зразу на місці, получивши протокол, копію протоколу і копію постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Вона може зразу оплатити за допомогою цього терміналу, отримати чек. Додатковий чек буде відправлений, прикріплений до протоколу і направлений в адміністративну практику органів Державтоінспекції. Якщо ж людина не має можливості це зараз зробити або хоче оскаржити, вернемось до того, що якщо немає можливості. Якщо вона не має можливості, вона може звернутися до любого відділення банку і оплатити даний протокол. Звичайно, я хочу вам сказати інше. Якщо людина не вклалася в ті сроки, які вона згідно постанови, то буде збільшений штраф. І для того, щоб чим швидше вона його платить, тим менша сума штрафу. Звичайно, якщо в неї там не були інші. Так само, допустимо, ми вернемось до рішення суду. Якщо людина вважає, що працівник Державтоінспекції перевищив свої службові обов'язки або неправомірно її притягнув, вона може написати лист до Державтоінспекції про оскарження протоколу або звернутися до судових органів. Тоді строк дії і розгляду і збільшення штрафу, якщо людина заплатила, зупиняється до рішення суду.
Ось такими були кримінальні новини Буковини минулого тижня. На цьому у мене все. До зустрічі!